Про музику, яка зараз часто називається там шароварщиною, типу занадто багато того такого там.
Байрактар.
Да, да. Чи- Як ти до цього ставишся?
Оце от.
Чи військові слухають таку музику? Так.
Серйозно, взагалі не слухав музики, е, але е, я розумію, про що ти говориш.
Угу.
Е, я ставлюся і ставився до цього завжди дуже негативно через те, що є такий, е, пам'ятаєш, е, момент, коли всі фарбували паркани в жовто-синій колір.
Так.
Це, типа, був піздець патріотизм, ну, типа, запар- зафарбувати все в жовто-синій.
Після Майдану якраз.
Тепер, типу, така історія, що я розумію прекрасно, що потрібні підтримуючі пісні, це все супер класно і так далі, але багато музикантів спекулюють саме на тому, що вони використовують нові там Байрактар, там Starlink, там якісь е, слова, до яких, знаєш, та Джавелін і так далі.
Джавелін, там все це все.
Ну, я до цього ставлюся дивно, тому що це така спекуляція на цьому.
Хоча б зараз би пасувало би паркани помалювати, бо там вже.
Але, до, до речі, де, деякі, я, можна навіть... Опа, можна навіть показати де. Да ні, Діба працює. Е, ось, е, стосовно, стосовно, я впевнений, що українська музика може бути набагато цікавіша і, і різноманітніша, і це не тільки сопілка, це не тільки сорова, шаровари, це не тільки там дримба і так далі.
Угу.
Ну, типу, тому мені здається, що коли виїжджають виключно на цьому, це мене харить.
Угу.
Ну,